У сніжній Антарктиді, немов на кораблі, живуть собі пінгвіни великі і малі. Птахи ці не літають, вони як вартові, поважно походжають по крижаній землі. Діти, а чи знали ви, що пінгвіни – це птахи? Хоча вони й без крил, а ще й плавають вправно. Більшість цих чудових створінь мешкають в далекій Антарктиді. Як ви думаєте, а чи не холодно пінгвінам жити в таких холодних умовах, купатися в крижаній воді? А зовсім і ні. Навіть навпаки, вони дуже добре пристосовані до такого клімату та перебування в холодній воді. Пінгвіни – чудові плавці, вони можуть дуже глибоко занурюватись під воду в пошуках харчування. Під водою вони можуть перебувати до двадцяти хвилин. І тут їм стає в нагоді їхнє водонепроникне пір'я, шар підкожного жиру, лапки, як невеликі весла, крила плавники. Все це служить пінгвінам для комфортного та тривалого перебування під водою. На сушу пінгвіни вибираються, щоб перепочити та в очікуванні потомства. Тільки здається, що ці птахи неповоротні та повільні. Лише погляньте, як спритно вони плавають, а деякі види з пінгвінів можуть розвивати швидкість до двадцяти кілометрів за годину. Мабуть, ви бачили в фільмах, мультфільмах чи передачах, як пінгвіни часто ковзають по снігу та льоду на животі. Може здаватися, що так вони розважаються. Але річ в тому, що їхнім коротким лапкам важко пересуватися рихлим снігом чи по слизькому льду. Тому ось так на животику вони пересуваються, бо просто так легше. Кожне сімейство з нетерпінням очікують на потомство. А коли вже з'являються маленькі пінгвінята, то малюки очікують на водонепроникне пір'я близько року. І увесь цей тривалий час маля перебуває поруч з батьками.
Матуся увесь цей час займається полюванням, щоб нагодувати маля і тата пінгвіна, який залишається з дитинчам. Він оберігає його і зігріває своїм теплом. Ось такі вони чудові, красиві, загадкові та дуже цікаві птахи, пінгвіни.